Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, як правильно вносити удобрення рослинам, наприклад, томатам, огіркам. Як правильно? Наприклад, удобрення тринадцять сорок тринадцять або кальциніт. Як його правильно вносити ростінням? Наприклад, ви хочете в ростіння внести удобрення, спочатку вам треба внести під корінь простої води ростінням, після того вносити удобрення, яке ви хочете під рослину. І для цього треба серйозно поставитися для вносення удобрення для рослин. Наприклад, як ви п'єте ліки, ви на голодний шлунок не п'єте, ви щось поїсте, потім ви п'єте. І так само рослина так хоче. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, якщо вам була полезна інформація. Якщо вас цікавить, як запилити томати, щоб була хороша зав'язь.